Можна дуже серйозно проаналізувати подібний контент, от що ти хочеш знімати, в якій ніші, якщо ти вже визначився з ціллю, ти можеш проаналізувати, який контент залітає, знайти людей, які знімають на твою тематику, і подивитись, які теми в них залітають. Тобто провести такий research, да, пошук, да, знайти людей, подивитися, що в них залітає, і, можливо, в якійсь мірі, коли ми дивимося і думаємо, ну, таке щось залетіло, да, щось, якась дурня.
Пошук. Якась дурня. Не, це несправедливо. А от мій глибокий контент, він на дні.
Да, це несправедливо, мій відео краще. <laughs> Да.
<laughs>
Люди просто не, не розбираються. Да?
Да.
вісім мільйонів людей, які подивилися це відео, просто не розбираються, а мої триста. Да. Тому можна пришвидшити цей процес, проаналізувати і довіритись, можливо, десь. Виписати, якщо, наприклад, ви не хочете про це знімати, знайти, можливо, інший рілс, який залетів, і вам ця тема більш близька, і спробувати на цю тему зняти. Але це не означає, що ми прям копіюємо, да, це відео.
Да.
Ми все одно це доносимо з своєю якоюсь м- харизмою, стилем.
Харизмою, стилем, контент, м'ясо, начинка своя.
Да, да. Ми можемо якийсь інший приклад привести, ми можемо е, щось дійсно по-іншому сказати, або, наприклад, взяти цю тему, але не погодитися з цією думкою, це теж може залетіти.
Да. Угу.
Е, Тому от аналітика, те, що ми зараз з тобою тестуємо, і е, нашим клієнтам ми бачимо, як і на наших клієнтах це дуже круто працює. Ми аналізуємо і одразу відео набирають перегляди, тому витратити, як ти колись в подкасті говорив, спочатку витратити тридцять годин на вивчення цієї теми, не просто от я зараз просто себе зніму, виставлю і я чекаю результат, а дослідити спочатку, тому що нам здається, ну що там виставити, але насправді соцмережі вже давно дуже сильно розвинулись, авторів не так мало, тому дослідження точно має місце.
Да. Ну да. Угу.